Жителі Одеси оговтуються після ворожої атаки, яку пережили у ніч проти четверга. Унаслідок масованого удару безпілотниками у місті чимало руйнувань, масштабні пожежі. Двоє людей загинули, 15 поранені, двоє з них зараз у тяжкому стані. Репортаж з Одеси Андрія Анастасова.
Ніч проти четверга. В Одесі палають будинки, рятувальники евакуйовують мешканців. Масовану атаку безпілотниками ворог здійснив близько опівночі. Найбільше пошкоджено триповерховий житловий будинок у середмісті. Один за одним у нього влучили три ударні дрони. На верхніх поверхах зруйновані 500 квадратних метрів житлової площі та виникли масштабні пожежі. У той момент в одній із квартир перебували двоє літніх людей – чоловік та дружина. Вони загинули на місці.
А де їх квартира була?
На третьому поверсі. Саме туди перший шахед і влучив. Саме туди. Прямо в їхню кімнату, де вони спали. Слышали, как собака пищала, скаулила. Брат побежал на третий этаж, хотел подойти туда, но там горело уже. Не мог даже подойти к дверям. То есть без вариантов было.
В іншому спальному районі Одеси під атакою теж опинилися житлові квартали. Ворожий безпілотник влучив у верхні поверхи 16-поверхового будинку. Повністю зруйновані декілька квартир. Люди з жахом розповідають про те, що пережили.
Це дуже страшно було. Ми вже лягли відпочивати з чоловіком, ще дивилися телевізор, як раптом пролунав вибух. На нас полетіли уламки скла, на нас, на ліжко, і таки одразу з'явився запах паленого заліза.
У десятках помешкань вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тут рятувальникам ДСНС довелося вночі евакуювати з будинку понад 200 людей. Деякі з них внаслідок ворожого нападу зазнали поранень уламками скла, як от діти цього чоловіка.
Вони були у коридорі, тобто тут дуже багато стін немає. Ну, вибило скло, тобто там от такого розміру скляні обломки повонзалися в стіну. Тобто, якщо б вони були біля вікна, то було б дуже, дуже погано.
Загалом внаслідок атаки травмовані 15 людей. Шестеро з них зараз перебувають у лікарні, двоє у тяжкому стані.
Це чоловік 38 років з відкритим переломом передпліччя та пацієнт чоловік 70 років з переломом грудного відділу хребта та вивихом кульшового суглобу.
Понівечено також цивільну інфраструктуру, крамниці, супермаркети, автівки та школу. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів, що спричинили загибель людей.
Як ми бачимо, на місцевості відсутні будь-які Будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення.
В оперативних штабах, які розгорнули на місцях, мешканці пошкоджених будинків можуть оформити допомогу з міського бюджету та з державного за програмою «Є відновлення». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.